Шановні друзі, вітаємо вас. Третій за ліком поєдинок п'ятого туру Select Super League Львівщини з футзалу. В фінальному поєдинку ігрового дня Альянс поділив очки із Nice Guys. Команди зіграли нічию два два. Зараз цього протистояння. Штурм сьогодні у білих футболках виступає. Момент такий непоганий, але не забиває UNO MAS. Зараз Тітуні на добиванні. Голкіпер Ярослав Ріпей. Польові гравці восьмий Назар Лех, десятий Назар Паращин, номер четвертий зараз хороший сейв від Штурму буде дуже і дуже непросто. Напевно, фаворитом у цьому матчі Уномасу. Розіграш зараз м'яча, удар по воротах. Команда цією перемогою, по суті, відрізає другу половину турнірки. Ну і в попередньому турі Штурм зазнав розгромної поразки від Нинджа Метал один п'ять. Удар зараз хороший, подивіться, як класно. Альянс. Простріл, ще один на Ріпей на місці. Тут Моночков. Моночко, подивіться, що витворяє, як на велосипеді проходить зараз кілька гравців команди. Витка. Бессонов. Бессонов підводиться, залишається з м'ячем команда UNO MAS. Федюк! Ну це було дуже ефектно у виконанні Андрія Федюка. Справжній майстер, граючий тренер Уномасу. І от традиційним таким е, призом е, відзначаються найкращі гравці кожного з турів у Select Super League. Цибик. Цибик, подивіться, яка передача проходить і залітає зараз м'яч до сітки воріт Марухняка. М'яко дуже зіграв Ільчишин, але я би е, віддав належне Юрію Цибику за ось цю. Шановні друзі, на другий тайм поєдинку між командами UNO MAS. Федюк, подивіться, що витворяє Федюк у цій ситуації на добивання. Із Ріпеєм. Ріпей, закидання вперед на Ільчишина. Відпрацював Ільчишин непогано. На перехопленні. Паращин пробиває Паращин. Перехоплення зараз Шафранський. Можна віддати передачу. Каспришин пробиває. Паращин. Віддає передачу на Тарасовича. Тарасович.
Чорний пробиває. Федюк. Федюка пробиває. Федюк за остров. Перехоплення і кількісна перевага. Зараз представники UNO MAS. Федюк простріл виконує. UNO MAS. Шафранський. Шафранський можна повертати, Бессонов пробиває. Федюк дві хвилини до завершення цього протистояння. Федюк пробиває. Не па. Простріл. Зараз метушня, яка, подивіться, в штрафному майданчику і не забиває UNO MAS. У штурму натомість, я думаю, часу вже дуже і дуже мало. Продовжується атака закономірно. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього протистояння. Ну і чекаємо з нетерпінням наступних турів у Select Super League Львівщини.